Вітаю вас, Діви! Повня двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять четвертого року в п'яти градусах Діви у вашому першому секторі гороскопа. І отут ви можете отримати результат, коли складеться той пазл, який почав формуватися у середині вересня дві тисячі двадцять третього року. Тому, будь ласка, можете пригадати, багато чого цікавого для себе з'ясуєте. Так от, ця повня дає вам у першому секторі гороскопа величезну кількість сконцентруватися, розбиратися, розібратися з тим, що ви хочете реалізувати, що для вас важливо, відсікти все зайве, зайнятися собою просто впритул і мати конкретику, що таке поле вашої діяльності, як ви хочете себе позиціонувати, як ви хочете виглядати, що таке ваша робота, що таке зона вашої відповідальності, що взагалі таке ви у вашому житті і яким чином ви себе можете проявляти, що таке ваш особистий розвиток. Так ось ця повня в опозиції до Сатурна і Меркурія в Рибах, до вашого сьомого сектора гороскопа. І ось тут питання поляризації кардинальної осі «я і мій партнер» просто вочевидь вспливе у вашому житті. Коли людина, яка вами кохана, яка проживає разом з вами багато років, або ж партнер по бізнесу, подруга, друг, не дають того надійного плеча, того все ж таки розуміння, що ви можете на них розраховувати. Вони не можуть сформулювати чіткість у ваших стосунках, вони не можуть дати вам стабільності, вони мають якісь такі уявлення про це життя або не можуть нічого толком впевнено сказати з того чи іншого приводу. І з об'єктивних причин, коли, хоча це може бути неочевидно, вам зараз пізніше скажу чому, але все ж таки ось цей момент того, що занадта критичність, просто надмірна аналітичність і раціоналізм у стосунках зараз буде присутній. Ви будете бачити картину, що вас оточують люди, які не мають ніякого конкретного уявлення про це життя, яким нічого не можна доручити, і як взагалі вам далі по життю рухатись. Так от, зараз у Діві також знаходиться і Ліліт. Ліліт – це віддалена точка лунної орбіти, це те наше підсвідоме, що нам неочевидне. І до чого ще треба добратися, щоб усвідомити, це треба дистанціюватися поступово в процесі розвитку, або ж якщо це на такі нетривалі транзити, то з плином часу ми побачимо, в чому ми перегинали палку і чого ми такого потребували, що, очевидно, людина не може нам дати. Так ось, ось по цій Ліліт ми Маємо просто такий колосальний концентрат уваги до себе і до своїх власних потреб, коли можемо не зовсім орієнтуватися на тих людей, які нам близькі, які нам важливі. І вони можуть з об'єктивних причин бути не в змозі зараз піти нам на зустріч в якихось питаннях. Ми не можемо ці домовленості в часі навіть отримати. Тобто людина нам не може дати поняття, коли ж вона з нами зустрінеться, наприклад, або коли вона виконає свою обіцянку, або коли вона з нами кудись поїде, бо вона й сама цього не знає, тому що об'єктивно така ситуація, але це ми зрозуміємо поступово. Так от зараз, яким чином ми можемо заручитися підтримкою і отримати все ж таки такий дух, але приємних і адекватних перемін. Це трін до Селени. Селена – це світла сторона Луни, ближча точка лунної орбіти, яку ми розуміємо і сприймаємо легше, і яка завжди нам послужить на користь. Вона зараз у Тільці разом із Юпітером, які знаходяться у дев'ятому секторі гороскопа вашого Діви, і вони дають вам запоруку успіху. От зараз концентрацію вашої уваги із людей переформатуйте на той спектр ваших робіт по тому, що вам цікаво, що вас розвиває. Орієнтуйтесь на тих людей, які вам цікаві, на ту сферу життя. І ви побачите і приток фінансів, можливо, і е, таку дружню, важливу пораду, яка вам необхідна. Можливо, це якась експертна думка, це необхідний вчитель, гуру, суддя, репетитор, поїздка, це також дуже може бути. Взагалі спілкування з тими людьми, які знаходяться далеко, за кордоном, можливо, які розвивають вас так чи інакше. Можливо, це повернення на навчання до вузу, це саморозвиток в будь-якому ключі, який вас цікавить. Ви знайдете потрібну інформацію, потрібний шанс, потрібне спілкування, потрібне середовище, якби. Також це можуть бути спеціалісти, до яких ви дійсно прагли, прагнули потрапити. Зараз ви дійсно отримаєте те заключення, висновок, постанову, все те, що необхідно вам для того, щоб ви себе самоусвідомили по-іншому, і ось цей фокус уваги з якоїсь конкретної людини просто знявся і перенаправився зараз на цю сферу. Також це можливо отримання дипломів, сертифікатів, якихось важливих розмов, взагалі думок про перспективу. Або ж вкладайтеся, якщо ви думаєте, у що вам вкладатися зараз, не в партнерські відносини, наприклад, по обговоренню того, як вам вступити в шлюб, переїхати разом з партнером, або ж навпаки, як вам ваші стосунки оновити, або ж чи підтримувати вам надалі стосунки. Не фокусуйтесь поки на цьому, розбирайтеся з тією конкретикою, яка вас цікавить.
Можливо, з якоюсь поїздкою, з розвитком, з освітою, з перспективою на роботі, професійним вашим спрямуванням і всім тим, що вас масштабує. Але саме в такому ключі, який вам доступний. Це те, чим ви вже займалися, це ті люди, яких ви знаєте, це ті експерти, навколо яких вже було сформовано ваше бачення ситуації, оскільки Юпітер у вашому дев'ятому секторі гороскопа знаходиться вже тривалий час, і зараз він буде готовий піти вам на зустріч. Це такий щасливий випадок, цікава зустріч, цікаве спілкування, яке вам багато чого прояснить. Крім цього, по Венері і Марсу у Водолії, те, що ви хочете оновити у своїй роботі, способу життя, життя, рутині, можливо, це здоров'я, оте все, про що ми говорили напередодні двадцять другого лютого двадцять четвертого року, я залишу посилання на відео нижче, і все те, що ви започаткували, вклалися двадцять другого лютого по з'єднанню Венери і Марса, от зараз відпускайте. Ці оновлення, якісь нестандартні рішення, нові люди, нові погляди і все те, що працює на перспективу, але з точки зору новизни, нестандартності і такого більш сучасного підходу, зараз це не на часі. Зараз стабільний, конкретний підхід до діла, все те, на що ви розраховували, люди, які стабільні, на яких можна покладатися, які вас розвивають, масштабують вас. Там, де ви не можете отримати конкретики, не вкладайте надлишковий свій ресурс. Це все прийде, але зараз рухайтесь покроково. Дякую вам, діви, хай у вас все буде добре.